Всім привіт, це друга серія гри, де ми розбудовуємо наш кемпінг для автомобілів. Так, е- ходімо, нам тут потрібно покращити офіс. Е- ось так, і мені здається, так. Оце ми отримаємо клієнт покращення офісу. Я не знаю, навіщо нам офіс покращувати, мене не було. Ага, немає тридцять очок цього. Добре, так, щоб пок... Ой, чекай, це він поїхав, цього ми виписали, цьому потрібна лише їжа. Е- їжа, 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 так, сюди. Я ж вірно кажу, так. Е, давай, і тоді ми, можливо... Ну що, погнали? Так, добре, і це теж. Е, оце, оце, оце і оце. І все, так. Ідеально. Скільки в нас є цих... Е... Чекай, де я хотів подивитися. У нас є двадцять п'ять, двадцять сім. Е, перемістити е, до списку бронювань. А сюди що ми можемо перемістити? Ні, не можемо нічого. Е, покращення. Та я не можу поки що офіс покращити. Добре, мені потрібно ще... А, тут ще можна покращити. Окей. Погнали. Так, зараз всі автоматично будуть. Зараз буде біда. Так, і лишається ось цих три. Це мені вистачить на покращення офісу, як я розумію. Так? Е, так. М-м, покращення офісу. Все є. Ще немає. Е, так, що тут у нас робиться? Тут немає що перемістити. Е, е, добре, чекаємо цього клієнта, тому що... Тому що, так, що тут відбувається далі? А, це внизу тут буде теж кемпінг. А нам на цю сторону, як я розумію. Так, ось сюди. Так, що там у нас ще є? Десь якийсь автомобіль. Ще чекаємо. А, ні, отам ще прання потрібно. Можливо, якраз це буде три. Ось показує, що потрібно. Так, випрати речі. А, ну що ж, давай погнали. Угу. Так, це майже. І буде... А, так не можна. Так. Все. Е, тепер ось так і чотири. Все. Покращуємо наш офіс. Ходімо, подивимось на наш офіс.
Yeah, looks like my cousin's talent won't go to waste here.
Вау, а ну покажись.
If you're doing so well, find him a place to stay.
Давай, давай, показуй.
You don't think we'll all be sleeping in my trailer, do you?
Я покращив офіс. І де він покращений?
Кузе, кузен звільнить вас від частини ваших обов'язків. Е, так. В смислі, що тут покращено? Це я, тобто, заплатив е, величезну кількість. Е, ну да, таке собі. Так. Добре. Е, так, подивимось знову. Це і покращення, воно ще хоче. Кузин наш. Це що таке? А, трейлер кузина. Мені потрібно тридцять п'ять е, досвіду і рівень один. Я зможу купити, м- найняти типу працівника. Так, тринадцять годин. Е, а ну ще якісь є, можна ще щось додати? Ага, раз. Е, тут. Два. Так, тут є, тут є. В дорозі, в дорозі. М-м, це сюди. Чи це... О, все, чудово. А тут що? Ні, тут поки що ні. М-м, да, це потрібно. тридцять п'ять і двісті доларів. Добре, це який приїхав, це не приїхав. О, зараз цей приїде. Так, він припаркується ось тут, по ідеї, так? Так, бо там немає далі. І ось там ще один їде. Так, давай швиденько я подивлюся, що тобі потрібно. Так, спортзал, дрова. Ми ще не можемо їх рубати, тому що вони ще не прийшли, але зараз вони підійдуть. Так, а тут що потрібно? Теж дрова, спортзал і ще прання. М-м, чудово. Паливо, е, так, доставка пального поруч. Так, оцим дров нарубувати, як вони хочуть. Не знаю, навіщо воно їм потрібно, але... Ну, майже п'ятдесят один, це вгадувати дуже важко. п'ятдесят два чудово, ще якби тут п'ятдесят один, десь п'ятдесят два, і було б взагалі прекрасно. В смислі неправильно, все правильно, не розказуй. Фінал п'ятдесят три, успіх. Наступний клієнт. Я тут не буду робити більшу складність, бо тут дуже важко оприділити, де посередині воно. Давай швиденько я три зроблю оцих. Отут наче середина. Ну, давайте. Все, п'ятдесят три добре. Повинно, по ідеї, вистачити. Так, з цим ми розібралися. Спортзал тепер. Угу. Так, тепер чекай, погнали. А, ні-ні-ні, чекай, грати знову. Я неправильно це роблю.
Так. Все. Е, наступний клієнт так само. Ага, ні-ні-ні, ні. Треба потрібно навпаки лінію донизу. Отак десь тримати приблизно. Я представляю, як на рівні складності важкому буде незручно. Просто тут воно зроблено, якби вони зробили якось трошки простіше. Але що ж зробиш? Так, е, тут зрозуміло, так, прання. А тобі що треба? Де там твоя машина, я не знаю. Давай, і тоді, ну, все одно тридцяти не буде. А, ще їжа є. Ні, їжі немає. Ага, ще одне прання. Добре, давай швиденько. Два оберти, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім. Все. Е, чудово. Тепер ми отримаємо оці, е, отримати вісім цілих. Перемістимо сюди. Ні, все, тут більше немає. Той чекає. Що тут? А, в цьому нічого, цей ще просто буде стояти тут декілька годин. Ну що ж, чекаю наступного клієнта. Так, у нас новий клієнт, йому потрібно спортзал. І цей. Так, чудово. А де це? Ага, він пішов в спортзал, а хто швидше дійде з них? Думаю, що все-таки оцей швидше. Цікаво, це можна буде якось вдосконалити, бо воно дуже на вигляд жахливо. Так, все, ти прийшов. Ой, це буде важко. Ага, ні, отак дуже важко. Тобто ось так можливо, звичайно. Але ні, це буде довго. Тобто пришвидшено, пришвидшено дуже важко це і розрахувати. Але можна отак робити. Все. Так, дасть більше. І ось там спортзал. Зараз подивимося, чи за це більше дадуть. Давай ось так пройдемо. Е, мені здається, спортзал. Так, тут одна людина. Це вже чудово. Але зараз третій рівень спортзалу, я не знаю, чи я вивезу. Ух, ну погнали. А, блін, тут аж настільки складно.
А ні, я не вивезу це. Добре, я потренуюсь потім. Ще один раз на важкому, якщо ні, то я не буду цим займатися. Добре, складність ми знизимо, тому що це незручно максимально. Я знаю, що там більше дають, але це я буду тут сидіти вічність. Це що таке? Сьогодні щось вони не в формі взагалі всі. Все, складність середня і мене влаштовує. Не так багато бере, дає цих, але, але мене влаштовує. Так, що тут? Е, сюди раз, е, сюди два. Е, сюди більше не можна, тут немає місця. Все, чекаємо. Так, а щоб купити ще одне якби місце. А, тут немає, поки що закрито. Ми можемо це вдосконалити, так? А що таке автоматичне виселення? Ну ні, тут немає. А якщо покращити оце... Ага, п'ятнадцять у нас немає, і тоді зможемо покращити. Максимум тут три. Е, тут ще один рівень є. Це так, ми не можемо. Це магазин прикольно, але ні. М-м, нам би туалет ось. Оце я би придбав, але поки що немає. Так, що тут у нього? Дрова. Рубка дрів і... Ага, і прання. Так, цей, е, в цього що? Тільки спортзал. Ну тут ще поки що нікого немає. Так, давай. Все, починаємо. Ні, два, я буду на два. Спокійно на два. На двійці працювати. Добре. Угу. І підемо, і підемо до, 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 до. А, сюди. Е, два. Давай подивимось, що буде два. Я ще не бачив цього. О, го-го, а тут попробуй вгадати. Майже. Чудово. Ну, таке. Давай ще раз. Майже. Ні, там воно має бути середнє п'ятдесят один з чим-то, да.
А що автоматичне виселення зробити? Я буду отримувати, типу... Так, оце сюди. Це що цьому ще потрібно? Ага, прання ще потрібно. Добре, ми сюди прийшли, і оцьому потрібно, але тут я візьму максимальний рівень. Три очки. Ось так. Блін, давай швидше. Ми можемо якось вдосконалити. Складність завершено важко. М-м-м, покращення. Так, п'ять отримати. Можемо автоматично десь я бачив. Угу. І сюди цьому потрібно. Тут шість, а тут дев'ять. Оцих візьмемо ми дев'ять. Ну, оце мені полюбе потрібно вдосконалити. Тут ніяк, тут без варіантів просто. тридцять п'ятий рівень. А в нас скільки? М-м, двадцять один. Ось зараз приїде ота машинка. Все, йдемо по їжу. І тоді в мене, можливо, буде тридцять. М-м, отут я не буду встигати, я щось побільше, ніж впевнений. Тут я просто не буду встигати. Ну, одночасно я не встигаю. Так, отак, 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 отак. Ну, на жаль. На жаль, складність цей мені не дали максимум, бо я, ну, я сам винен в цьому. Е, так, що там їм ще потрібно? Скільки в мене, чекай, може вони хоч щось дали? Ні, двадцять один. А, ще цьому їжа. Ну, давай. Давай ще раз я спробую три. Потрібно встигати, просто бачити, які перші. Перша. Давай, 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 давай. Ось так, ось так, ось так, ось так. Давай. Ось так, стоп. Давай, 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 я майже встиг. Все. Отут ідеально, це вже чудово. Так, що там моє виселення? Е, очки вони не добавили. Значить, там ще щось потрібно, так? Чекай, де? Ага, цьому прання потрібно, а тому прання і спортзал. Добре, йдемо в спортзал. Потрібен мені один цей. Якби в спортзал наняти людину, ні, я візьму два, бо я не буду. А то в кінцевому результаті нічого не вийде все одно. І що все аж настільки ускладнювати.
Да. Так. Е, з цим все зрозуміло. І ще тут є, так, це їдені. Ще пральна машинка в цього і того теж, тобто двічі. І все, і в мене буде тридцять, можливо, я зможу найняти отого дурня. Сервіс ер ві. Клієнт біля сервісу ер ві, бачу. Бачу. М-м, давай три. Тут я повинен встигати. Ага, все одно успіх. Все. М-м, що тут? Е, чекай, в мене двадцять сім. Ще ні. Е, сюди наймемо клієнта один раз. Е, тут є. Чекай, що... А, ні, нам там можна оновити клієнтів. Ні, нас не цікавить це. Так, добре, ми вже зустрінемось, коли вже буде достатньо очків для цього купити вдосконалення. Так, в нас вже є достатня кількість, е, купимо покращення. Е, так, я хотів оце шістдесят, ти взяв оце рівень тридцять п'ять. Пачо чи печо. Так, це, напевно, що...
Nice, kid.
Молодець, малий.
Go and meet Pacho.
Іди познайомся з Пачо, він найстарший з усіх братів.
He's the eldest of all the brothers. I suppose you already know how to handle employees.
Припускаю, ти вже знаєш, як поводитись з працівниками.
Let's test our new acquisition.
Давай пробуємо наше нове придбання.
Don't worry, he's not a useless yokel.
Не хвилюйся, він не безглуздий, не Отеса. Я думаю, що безглуздий, але... Так, барбекю, я би його поставив на... Е, добре, жим лежачи.
Check the guest book also. I modified it a bit.
І другий я б його поставив, напевно, що барбекю.
We live in the twenty-first century. Not everything has to be done face to face.
Автоматично йому оплата зробимо, хай буде ось так, як є. Давай, вперед, шуруй, що тут стоїш. Але по твоїх тату я б сказав, що ти прям з не дуже хорошої організації. Так, якщо ви хочете йому, якщо ви не хочете йому допомагати, кузен може впоратися із завданням сам. Чудово, хай кузен впорається сам. Мені потрібно хоча б вже добре. Це, е, чекай, менеджер. Так, ти, я зрозумів. Тепер з цим уже все зрозуміло. Е, сюди я найму людину. Е, дев'ять дасть, чудово. Ага, ось сюди ще можна теж людину перемістити. Очікую, очікую, очікую.
Serve some guests together, boys.
Так, добре.
Need to check if you have the right chemistry.
Пранням я займуся, цим простіше, а він буде займатися отим.
Unfortunately, Pacho is Not very talkative.
На жаль, Пачо не дуже говіркий.
Since he got out, uh, got here, uh, he stated that he would not speak because it could be used against him.
З того часу, як він ви прибув сюди, він заявив, що не буде говорити, бо це може використовуватись проти нього.
Yep, you didn't mishear.
Так, ти правильно почув.
On the other hand, uh, he is hardworking, a musically gifted man.
З іншого боку, він працьовита музично обдарована людина.
His brothers, too.
Його брати теж, вони могли б бути корисними тут.
They could be useful here, but I need to know that it's worth bringing them here, too.
Але мені потрібно знати, що варто привезти їх теж сюди. Ага, тобто вона хоче, щоб я їх всіх сюди перевіз. Добре, значить будуть ще. Е, так, що там ще? Чекай, чекаєте на клієнта, нема тут клієнта. Так, е, з цим розібралися, ну покажіть мені. А, ще одна панянка. М-м- так, що, боже, блін, я не можу встигати, я не встигаю ці всі клієнти в дорозі, чудово. Так, потрібно більше клієнтів, автоматично більше грошей. А гроші загальні, цікаво, витрачаються, чи тут є окремо свої? Так, давай, яка там невдача. Я би зараз, я зараз подивлюсь, можливо, можна вдосконалити пральну машинку. Е, добре. Я хочу подивитися покращення, я не можу зрозуміти. А, максимум, все, тобто більше не буде. Я би оце туалет придбав би. тридцять. В мене поки що немає, але я б його придбав. А вода, що вода? Зберігання води. Ага. Тут максимум, тут максимум. Добре. Я покращу, щоб було більше клієнтів, буде більше автоматично цього. Так. Немає клієнта. Ага. І давай ми сюди перемістимо раз. Так, все, очікуємо на клієнтів, так? Чи що? А, ось ще один іде. Це я що, типу, на праньове буду вічно сидіти? Чекай, так він же ж тут, ні? А ось тут що буде? Там якась буде кухня, можливо, всередині. Ну, давай, трієчку. Та яка там невдача? Вам здалося. Ніякої невдачі бути авто... не може бути в принципі. Так.
Hey, kid, come up here. We need to talk.
Ей, малий, підійди сюди, нам треба поговорити. Добре, зараз підійду, про що ми маємо говорити з тобою.
Hey, kid. Kid, I got it.
Малий, я зрозуміла. Моя кмітлива стара голова все ще працює.
The clever old head is still working.
Пачо та його брати музиканти.
Pacho and his brothers are musicians.
Музиканти, ну розумієш?
Musicians. Well, you get it? Let's build a stage here.
Давайте побудуємо сцену тут. Так, величезну чортівську сцену.
Yes, a huge goddamn stage.
New guests will be banging on doors and windows here.
Нові гості будуть стукати в двері та у вікна тут.
I'll take care of the permits. You take care of the construction.
Я подбаю про дозволи, а ти про будівництво.
I have a nose for things like that.
У мене є чуття на такі речі. М-м, добре, сцена так сцена, але... Ой, але тридцять віддати за це? Ну таке собі, коли потрібно. Що це таке? Сауна? Ні, поки що нам це не потрібно. Ем, працівниками не маємо п'ятдесят, потрібно п'ятсот доларів. Нам потрібно... А що це? Це ще одне місце парковки. Це тир, це електрика, це все зрозуміло. Але я хочу зробити воду, бо там я бачив, деяким потрібно і туалет. А далі будемо рухатись, як вийде. Так, оцей майже закінчив. М-м, що по машинках дрова, чомусь цей не рубає взагалі. Чи вночі не працює? Ну, давай я замість нього трішки. Якийсь він ненадійний взагалі, якщо чесно. Не люблю це заняття, але що зробиш? А, ні, чекай, це ж я сам вибрав дрова рубати. Я його поставив на барбекю і на цей. Угу. шістдесят два, звичайно, неправильно. Як ж може бути правильно? Давай ще раз. Ну, майже вгадав. Так, ще хтось приїхав. Ну, десь ось так. І давай ще один. Майже. Середній буде п'ятдесят два. Майже. А, там п'ятдесят, там однакова була ця. А чому ти не... Чому ти не працюєш? Наступний клієнт. Ей, покажи, що ти, що ти робиш? Що з тобою відбувається? Не хочеш, щоб я це робив? п'ятдесят два сорок вісім знову. Так, нам пише, що наступний рівень складності. У нас ще є один клієнт. Блін, я тут що, буду вічно жити? Угу. А, шістдесят п'ять, значить поперек потрібно. Не те правильно все, добре, я понял, я зрозумів.
Приблизно ось так. Ну да, тоді ж нерівномірно буде це, і це зрозуміло. Не вийде середнє. Да, невдача. Чудово. Ну, дурне заняття, мені не подобається. Потрібно буде його найняти і самому стати на барбекю краще. п'ятдесят п'ять неправильно. Та про що ти говориш? Зараз середнє не, все одно не вийде п'ятдесят два. Ну, ні. А хоча, да, добре. Так, е, чекай. Де цей пачо? Вучо пачо. Ні, давай, барбекю це прикольно, але йди дрова рубай. Шуруй. Ти мені взагалі не подобаєшся, це я буду робити сам. Давай навіть три. Хай буде. Це важко, тут можна пропустити, але, але я готовий. Ну, ну таке, блін. Е, добре. Не будемо морочити голову, будемо на середній. Хоча тут ні, на середній нормально, майже нормально. Все. Е, так, стосовно клієнтів. Е, давай отут, е, давай сюди один, сюди один, два, сюди три. Будемо без броні, бо цього разу буде без броні. Так, і та я знаю, що ви хочете сцену. Все, ми можемо купити сцену.
Check the guest book, kid. New guests are showing interest.
Перевір гостьову книгу, малий, нові гості проявляють інтерес, хіба я тобі не казала?
Didn't I tell you? Ah! All that's left is to fit the next guest's music taste. Once two of them are on site, we're doing it.
Угу. А, паркування немає. Вау. М-м, добре. Чекай, де ця сцена? Я навіть не знаю, де вона. Ось там? Так, вона ось тут. Ні, ну тут серйозно. Ні, ну прикольна сцена, подивимось, що який тут буде концерт і що тут буде відбуватися. Мені здається, це буде щось... Вау, ні, воно, воно взагалі прикольно придумане, гарно виглядає. Так, що ж, на цьому, думаю, завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.